Добрий день. Получив я відповіді з Національної поліції Дністровського району Чернівецької області, СМТ Кельменці. От я їх зараз відкриваю. Тут в мене по трьох справах прийшли вони. От такі. Отакі відповіді. Це перша. Перша у нас стосовно повітряної тривоги. Я відео викладав, коли під час повітряної тривоги у відділку поліції працівники робили зварювальні роботи у полуподвальному приміщенні. На що мені прийшла відповідь, що вони не бачать складу злочину у цім, і притягнути вони не мають до кого притягнути. Було мною написана заява, складена заява за порушення правил повітряної тривоги. Там є штраф по КУпАПу 188 стаття, пункт 16, до 51 тисячі гривень штрафу за невиконання правил повітряної тривоги. Так як вони мені прислали, що вони не бачать, ну, складу злочину, от по цій бумажці, то я що рішив? Я звернуся з цим у прокуратуру, і пускай прокуратура займається відділком поліції Кельменців. Тому що у всіх трьох чотири заяви я написав. Перша — це повітряна тривога, друга заява — це на працівника поліції, який відмовив мені в допомозі. А саме я хотів звернутися з особистих питань по третій, вірніше, четверту заяву я писав був на райсобес Кельменців за невиплату грошей. Ну, гроші мені, звісно, виплатили. Тут вопросів нема, все нормально. Не знаю, відповідь ще не прийшла, але гроші вже прийшли. За 3 місяці, все як положено. Але діло в тому, що оця працівниця, яка в м'якій формі мене послала на три веселих букви, скажімо так, Вона відмовилася давати, пред'явити посвідчення своє, відмовилася показати жетон. І працівники поліції Кельменців, от вона, відповідь, вони не бачать складу злочину у діях цієї працівниці. Вони теж не бачать. Відео я докладав, відео є в мене на каналі в Ютубі. Можуть бачити, як я її доганяв, я тільки, ну, зняв я то, що вона не представилася, але я там звертаюся і кажу, що я зі зверненням до неї звертаюся. Вона відмовила, вона ж зайнята, вона на роботі, вона ж зайнята. Це в неї є більш важливі справи, я так поняв, чим займатися непосередньо своєю роботою, за яку вони, кстати, достатньо непогані гроші получають. Це по цій працівниці. По тому другу заяву, ще одна заява на працівника поліції. Я писав таку ж саму заяву, я написав, що працівник поліції приїхав у відділок на машині, сам не пристягнутий. Ну, йому можна, ладно, він ж поліцейський у формі, на виконанні, так, у лапках скажемо, що на виконанні особового завдання. Завдання в нього яке було? Він привіз дитину неповнолітню, там, я знаю, так, ну, років 5-6, може, дитині, на передньому сидінню, не пристягнуту, забрав з сховища під час повітряної тривоги і привіз до відділка. На мої слова, що я зробив йому зауваження, і щоб він мені показав посвідчення, і чого він робить порушення, дитину возить на передньому сидінні без дитячого крісла, так як вони люблять за це штрафувати сильно, вони ж це молодці, вони людей можуть штрафувати, а самі можуть нарушати по повній програмі. Відео, як він під'їхав до відділку, є камера наблюдення на відділку поліції. Можна засікти. Номер машини грязний, машина чорна. Я писав заяву, це указував. Казав, що відео в мене нема, але є у них, можна подивитися. Натомість вони мені теж сказали, що нема нічого, знайти вони нікого не можуть. От тут внизу написано. І вони не бачать складу злочину і людину знайти не можуть. І я кажу, що я можу його впізнати. Щоб притягнули його до відповідальності, можу впізнати його, і ми можемо це діло закрити.
Простим штрафом пускай оплачують, так як всі нормальні громадяни. Ну, це бачу, теж нема. Це так само з цією заявою я так же само звернувся в прокуратуру Кельменців. Там подивимося, може, далі прийдеться звертатися. Слідуще, що це в мене тут є. Так, заява Дністровський повідомляє, що ваше звернення по отриманню зареєстрованої інформації Нацполіції України Дністровського відділу Чернівецької області були звернені про результати перевірки, прийнято рішення про припинення подальшого розгляду даного звернення, так як не виявлено встановлено особу, як підлягало. А, ну це оце, що я читав, це, що я вам розказував, це от за цього працівника отаку мені відповідь надали вони. Оце третє. Ну, це за якою я буду так же само звертатися в прокуратуру, і пускай розбираються. І моє звернення з цього відео, я хочу звернутися до ДБР України, прокуратури, щоб вони розглянули оці мої скарги, які я писав. Плюс до цього присоєдинили ці відео з Кельменецького району, які вони ігнорують ці всі справи. І зайнялися перевіркою хоча б цього райвідділа Кельменецького, бо то, що вони там нічого не роблять зовсім. Там покривають один одного і нічого не роблять. Так ми далеко не заїдемо. У ближайше время, я думаю, на днях я буду їхати в Кельменці, і я заїду в прокуратуру по цих справах, і будемо бачити, що зробить прокуратура. Так що прошу це відео поширити, поставити лайк. І цей, щоб воно набрало оборотів і трошки, щоб зайнялося цим Кельменецьким РОВД, бо вони там взагалі обнагліли, ні хрена не хочуть робити. Сьогодні я дзвонив до них, вони не бачать нічого, складу злочину не бачать. Ну, я возьму ще всі остальні матеріали справи і будемо бачити, що воно буде. Так що всім пока, продовження буде, будемо бачити, чим воно закінчиться. Підписуйтесь на канал.